Міцніші за цеглу. У Чернівцях запрацював мандрівний медіапроєкт про незламних волонтерів спільноти Б-50, яка однією з перших почала відновлювати звільнені громади від наслідків російської агресії в Україні. Наше місто стало 10-тим, куди завітала фотовиставка у рамках свого всеукраїнського турне. Як люди реагують на світлини та які емоції вони у них викликають, поцікавились мої колеги. Порцеляна як українська душа. Дехто вважає її крихкою, але вона незламна навіть під уламками життя. Саме так підписана одна із фотографій, що представлена у медіапроєкті «Міцніші за цеглу». На світлинах волонтери, які допомагають постраждалим мешканцям Київської області. Вони роблять перший крок до відбудови, розбирають зруйновані снарядами будинки, ліквідовують наслідки збройної агресії, консервують пошкоджені оселі. У Чернівцях проєкт презентували у сквері навпроти центрального корпусу ЧНУ. У звичайних перехожих світлини, що представлені, викликають різні емоції. У когось сум, у когось співчуття.
Співчуваю тим людям, хто постраждав. Саме головне. Матеріальне відновиться, а життя одне. Загублене. Хто ще молодіше, а кому 50-60, скільки жити, де.
Якщо чесно, то хочеться плакати, тому що розумію, що відбувається з нашою країною. Нам потрібно, особливо в Чернівцях, нам потрібно дуже частіше нагадувати людям про те, що відбувається в Україні, тому що Україна ніби поділилася на дві частини: там, де є війна і де війною не пахне.
А ось ті, хто не з чуток знає, що таке війна, розповідають про ці руйнування, про увесь той біль, який приніс ворог, потрібно говорити та показувати.
Ми самі з Дніпропетровщини, так що. А які емоції? Гнати їх треба. А то такі емоції. Дитина у нас воює. Люди, які не бачать, вони цього не зрозуміють. Як люди будуть бачити, тоді вони зрозуміють, що це воно творять. Вони. Та, це страшне. Війна — це страшне.
Перша важка емоція була це коли прилетіли по Рівному, неподалік від будинку. Але це майже нічого не означає порівняно з емоціями, які відчувають люди, які на тих територіях.
Метою цієї мандрівки є популяризація волонтерства відновлення. Люди зауважують, зараз будь-яка допомога, навіть найпростіша, є важливою.
Вона багато що показує, вона показує, що волонтери роблять дуже багато роботи, на яку багато людей не звертає увагу. І на це варто вказувати, розповідати. Тому що вже люди починають забувати, що в нас війна йде в країні, і це дуже важко. Того, що деякі люди воюють, а інші сидять і не зрозуміло, чим займаються.
Ці фотографії викликають, ну, почуття гордості за людей, які разом об'єдналися кругом такої ідеї, що, ну, це наша країна, ми тут живемо і нам її відбудовувати. І, як вже казали, що варто пам'ятати про те, що досі йде війна, і вона не закінчилася. І нам варто все рівно пам'ятати, що вона, ну, не десь там далеко, вона тут, в кожному куточку нашої країни.
Чернівці стали 10-тим містом, куди завітала фотовиставка у рамках свого всеукраїнського турне. Переглянути світлини волонтерів Б-50 можна у Попівському сквері до 23 вересня у будь-який зручний час. Вхід вільний. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.